Like bee, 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 bee. Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. І у нас нарешті настало тепло. Як ми з вами і планували, весна прийшла рання. Для бджіл це, звісно, дуже добре, бо ми з вами зможемо подивитися і почистити їх та зробити ще деякі маніпуляції. Тож сьогоднішня тема – що робити весною після перших обльотів. Бо думок дуже багато, вони різняться. А я вам розкажу як практик, що ми робимо і що отримуємо від цих робіт. Сьогодні у нас плюс 16, четверг. Вчора бджоли трохи облітувались. Сьогодні, як ви бачите, у нас такий дуже обліт, але й дуже вітер. Треба дати бджолам спустошити шлуночки, і у вітер не дуже добре лізти до них, щоб не застудити розплід, який в більшості сімей вже є. І це, друзі, нормально. На даний час з даною погодою це є нормально. Завтра у нас взагалі передають плюс 19 і без вітру, тож ми будемо вже починати працювати. Перше, що ми робимо з вами на пасіці, це треба прочистити дно вуликів і опалити. Опалюємо ми ось таким пальником. Дуже зручна річ. Потім на гарячий, поки гарячий вулик, ми розпилюємо, оприскуємо, точніше, розчином водню, перекису водню. Це все займає 5 секунд. Ось такий перекис ми купили, це концентрат. Ми її розводимо і дезінфікуємо наші вулики. Всередині вулика дуже добре, особливо зону навколо льоточка. Знаю, що дехто не обробляє вулики після зимівлі, але ми до здоров'я наших бджілок відносимось серйозно. Тому для нас це є аксіома. Бджілка мене вже поцілувала. Прям під губу мене вцідила. <laughs> Далі, наступна дія. Наступні наші дії – це скоротити сім'ї. Тобто зжати, проконтролювати корми, піджати теплими заставними, накинути плівку і покласти утеплення. Якщо у вас дно сітка, то треба закрити днище щільно, щоб не було протягів.
Далі наступна дія це по льоткам. В слабих сім'ях ми нижні льотки закриваємо зовсім. У середніх та сильних сімей нижні льоточки ми залишаємо на одну-дві бджілки. Верхній льоток у нас круглий, і ми його також прикриваємо, залишаємо четверту частину відкритим. Зараз після обльотів цього їм вистачить з головою. Ми все це робимо для того, щоб сім'ям створити тепло і зробити їм максимально комфортний мікроклімат для подальшого вже активного розвитку наших бджіл. Це дуже важливо та дієво. Ніякий ентеронормін, про який запитували в коментарях, чи ще якусь хімоту давати бджолам після зимівлі не треба. Якщо у вас бджоли здорові, все в них добре, типу для профілактики. Колись ми пробували це зробити, надивились блогерів, результати отримали нульові, тільки витратили час. Дехто говорить, що після цієї хімоти бджоли краще себе почувають. Не знаю, як вони це з'ясовують. Це, можливо, за посмішкою бджіл, але ми цього робити більше не будемо ніколи. Після обльотів продивляйтесь на льотки. Льотки мають бути після масових обльотів сухі, не опоношені. І якщо ви на льотках бачите ознаки рідкого випорожнення бджіл, то це означає, що сім'я хвора нозематозом і треба її лікувати. Треба проводити лікування та профілактику. Ми, щоб не допускати на нашій пасіці нозематозу, під час загодівлі взимку сиропом ми додаємо відвар із полину та піжми. І з тих пір, як ми почали це робити, то на нашій пасіці зникло таке поняття, як поношення бджіл. Тож на майбутнє реагуйте заздалегідь. Відвар цей фактично діє, і це перевірено нашою практикою. Ідемо далі. Продивляємось на наявність маток. Безматочні сім'ї зараз дуже легко об'єднувати з будь-якою сім'єю з маткою. На даний період їм не потрібно ні знюхуватися, їм не потрібно оприскувати ніякими м'ятними краплями, ніякої валер'яною їх не треба оброблювати.
щоб вони об'єднались просто до сім'ї з маткою, підставляєте безматкову сім'ю впритик. І через 2 дні це вже у вас буде єдиний організм. Потім зайві рамки ви прибираєте, піджимаєте заставними, і все буде добре. Далі, що робити з слабаками, зі слабкими сім'ями? Є пару варіантів. Можна утеплити, обгорнути плівкою рамки і потім на весь вулик другу плівку покласти. Спочатку на рамки, а потім другу на весь вулик. Загалом максимально утеплити. І тоді є шанс до соняху таку сім'ю спробувати вже витягти. В залежності від того, скільки там бджоли. Якщо там у вас 120, 100, 200 бджілок, то краще не морочити собі голову. Другий варіант – об'єднати, але матку зі слабкої сім'ї треба прибрати і об'єднати, як вже я вище сказала. Третій варіант також дієвий. Ми також колись балувались, можна сказати. Якщо і у вас є бажання погратися із слабачками, можна поставити слабку сім'ю на голову до сильної через кочовий піддашок з подвійною сіткою. Схема ця робоча. Тепло, яке виділяє сильна сім'я, воно піднімається догори до слабкої сім'ї. І так слабачки потроху вже розвиваються. Ну, це, звісно, якщо у вас корпусна система вуликів. Далі наступний нюанс. Дуже важливо зараз, щоб на вашій пасіці стояла поїлка з теплою водою. Це дуже допомагає. Вони так не будуть і застигати на поїлках, <clears throat> і зможуть так набрати повні шлунки води і приносити її до сім'ї. Холодну ж воду повний шлунок бджоли не можуть набрати. Тож їм доводиться вже робити більше вильотів, а це зношуватись. А нам зараз треба на максимум зберегти наших бджіл зимувалих, які і так після зими зморені, а їм ще треба обігрівати та вигодовувати розплід, щоб молода бджола вже замінила стару. Це важливо, бо, як то кажуть, треба не тільки дозимувати, а ще й довеснувати. Бо весна то рання, але холоди ще можуть повернутись. Ну і якщо так трапиться, якщо не повернуться, то ми з вами отримаємо непоганий розвиток, але рекордно раннє цвітіння акації, що не є добре для самого медозбору з акації.
Далі повстають питання, чи можна класти вже зараз білкову підгодівлю. То так, друзі, можна. Якщо у вас є така змога, то навіть потрібно це робити. Це дасть хорошу стимуляцію для розвитку. Потім скоро піде пилок з природи, а з таким теплом це дуже буде швидко, і бджоли вже перестануть брати білкову підгодівлю. Бо для них завжди є пріоритетом саме свіжий пилок з природи. Тож, якщо можете щось покласти, то кладіть саме зараз. Наступне питання – це коли ставити пластини. Бо дехто, знаю, ставить одразу після перших обльотів. Це не є правильно і згідно інструкцій, і згідно ситуації. У нас бджоли зайшли проліковані в зиму без кліща. І за зиму вони не могли ніде перезаразитись цим кліщем. Тож сенсу зараз немає пластини ставити. Пластини будуть актуальні вже в квітні місяці, коли бджоли вже полетять на пилок на більш далекій відстані. Тоді може статися перезараження кліщем і треба ставити пластини. Обробка щавелевою кислотою не являється основним методом боротьби з кліщем, тож краще вже пластини. Але як допоміжний метод боротьби з кліщем посеред сезону, щоб збити цього кліща з льотної бджоли і не давати розростатись популяції вароа, то метод з щавельною кислотою досить дієвий. Наче все, друзі, з основного по роботам на пасіці я вам розповіла. Завтра ми починаємо сезон 2025. Дивіться, як у нас бджілки гарно обльотуються сьогодні. Радіють, і ми радіємо. По пасіці у нас приємний гул. Чудово, це чудово. До речі, не сказала вам ще про зимівлю. Щодо відходу, зимівля у нас вийшла в цьому році просто ідеальною. До 2% у нас відхід сімей. А вам, друзі, усім успіхів, нехай ваші бджоли будуть здорові і гарно розвиваються. Мирного всім неба і до зустрічі в наступному відео!